Захистити аграрний бізнес від свавілля правоохоронних органів просить черкаський міський обранець Нарек Казарян. Він направив відповідне звернення до президента України, Служби безпеки України та генерального прокурора. Підтримала Казаряна ще 28 колег по депкорпусу. У зверненні йде мова про заблоковані правоохоронцями рахунки компанії «СТОВ Воля» та товариства «Золотоніський бекон». Ініціатор звернення впевнений, крім збитків підприємств та місцевих громад, постраждає ще й інвестиційний клімат, адже лише минулоріч згадані компанії сплатили до бюджету близько 20 мільйонів гривень.
Мова йде про неадекватно жорсткі та не мотивовані дії правоохоронців щодо одних з лідерів аграрного ринку Черкащини. Приводом стала кримінальна справа, в якій правоохоронці проводять лише досудове розслідування. Правоохоронці, не розібравшись у ситуації, не тільки вдалися до вилучення документації, але й до блокування рахунків підприємств. У свою чергу це